Привіт, друзі! Для тих, хто разом зі мною дивиться готові розв'язки прикладів з підручника Олександра Істер «Математика» для 11 класу, то запрошую на сьогоднішній урок. Сьогодні ми з вами з другої частини геометрія, з першого розділу многогранники подивимось з другого параграфу розв'язок прикладів 2.18, 2.19. І так, вперед. Приклад 2.18. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 5 і 8 см. Отже, в основі прямокутного паралелепіпеда прямокутник ми вже можемо на малюнку показати ці сторони, наприклад, ось ця сторона 5, ось ця сторона 8. Повна поверхня паралелепіпеда дорівнює 158 см квадратних. Отже, площа повної поверхні дорівнює 158 см квадратних. Знайдіть і два питання: площу бічної поверхні цього паралелепіпеда і висоту H. Позначимо літерами. Щоб розв'язати цей приклад, треба згадати, що ж таке площа бічної поверхні паралелепіпеда. Паралелепіпед є якби варіантом призми. Для призми ми знаємо, як розрахувати площу повної поверхні. А площа повної поверхні призми – це площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Тому що ви зразу уявляєте вигляд призми, вона складається з бічної поверхні, яка складається з бічних граней, і двох основ – це верхня і нижня. Но оскільки в даній задачі нам площа повної поверхні задана, а визначити треба площу бічної поверхні, то ми з цієї формули просто виразимо те, що нам невідомо. Площа бічної поверхні з цієї формули дорівнює. Ми повинні від площі повної поверхні відняти дві площі основ. І давайте уже зразу подумаємо, що таке у нас площа основи. Оскільки в основі прямокутник зі сторонами 5 см і 8 см, то площею будь-якого прямокутника називається добуток його сторін, тобто це А помножити на Б. Отже, ми вже виразили площу бічної поверхні, те, що треба нам знайти, через задані нам величини. Давайте їх підставимо. Тоді площа бічної поверхні дорівнює, площа повної поверхні нам задана, це 158 см квадратних мінус, і ми множимо А на Б, це 5 на 8, щоб визначити площу одної основи, та ще й множимо на 2, ми віднімаємо дві площі основ.
Дорівнює. То це тоді дорівнює 158 мінус, тут буде 40 на 2, це 80. І якщо відняти від 158 80, то у нас залишається 8, і від 15 8 це 7. 78 сантиметрів квадратних. Не забувайте, що якщо у вас в сантиметрах сторони, то площа в сантиметрах квадратних. Ну, це ми знайшли тільки площу бічної поверхні, а в задачі ще треба знайти висоту паралелепіпеда. А висоту паралелепіпеда будемо знаходити, знаючи площу бічної поверхні, тому що нам задана така формула, що площа бічної поверхні призми, а паралелепіпед – це як варіант призми, дорівнює периметр основи помножити на висоту. З цієї формули можемо виразити висоту? Можемо. Дивіться, тоді h це буде. Ми повинні поділити площу бічної поверхні на периметр основи. А давайте периметр основи зразу замінимо. Що таке периметр? Це сума всіх сторін. Ми двічі додаємо сторону А і двічі додаємо сторону Б. Тобто це буде якби 2А плюс Б. Це периметр основи, якщо в основі прямокутник. От тепер давайте підставляти всі значення. Ми вже знаємо площу бічної поверхні, ми її розрахували. Це 78 см квадратних. І ділимо на 2 і суму сторін вказуємо 5 плюс 8. 5 плюс 8. Це буде периметр прямокутника. Дорівнює. І тепер 78 ми ділимо на 5 плюс 8 – це 13, помножити на 2 – це буде 26. І якщо розділити 78 на 26, то це буде 3 сантиметри. Отже, відповідь всій задачі ми знайшли і першу величину – це площу бічної поверхні, вона дорівнює 78 сантиметрів квадратних. І друге, ми знайшли висоту паралелепіпеда, яка дорівнює 3 сантиметри. Використовували дві такі основні формули, що таке площа повної поверхні через бічної основи і що таке площа бічної поверхні через висоту і периметр основи. Розглянемо наступний приклад. Приклад 2.19. Основою прямокутного паралелепіпеда є квадрат зі стороною 4 см. Отже, якщо в основі квадрат, то всі сторони основи – це сторони рівні, вони дорівнюють по умові задачі 4 см. Далі, відома площа повної поверхні цього паралелепіпеда, вона дорівнює 112 см квадратних. Отже, записуємо, що площа повної поверхні 112 см квадратних. Знайти перше площу бічної поверхні паралелепіпеда і друге висоту цього паралелепіпеда. Подивимось на паралелепіпед, підпишемо його вершини.
Якщо ми знаємо площу повної поверхні даного паралелепіпеда, то ми можемо записати, як ця формула взагалі записується, від чого залежить ця площа повної поверхні. А ви повинні пам'ятати, що коли ми вивчали з вами призму, то площа повної поверхні призми, а паралелепіпед – це як варіант призми, то площа повної поверхні дорівнює це площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Тому що, якщо візуально глянути на паралелепіпед, подивіться, складається він з бічної поверхні, яка складається з чотирьох бічних граней, і двох основ, верхньої і нижньої, в основі яких квадрати. Давайте тепер виразимо з цієї формули, що нам треба знайти. А знайти нам треба площу бічної поверхні. Якщо з цього рівняння виражати, то ми повинні від площі повної поверхні відняти дві площі основ. А якщо ми глянемо на основу, в основі квадрат, то площа квадрата – це а квадрат, а на а, тобто а квадрат. Отже, дивіться, тепер ми виразили площу бічної поверхні через все, що ми знаємо. Площу повної знаємо, а знаємо, підставляємо все в цю формулу і шукаємо площу бічної поверхні. Вона дорівнює. Площа повної поверхні – це 112 мінус 2 помножити і множимо 4 на 4, або 4 в квадраті, дорівнює. Це 112 мінус 2 помножити на 16, або зразу запишемо, що це 32. І віднімаємо від 112 32, тут буде в одиницях 0, а ось тут 11 мінус 3 – це 80. Отже, 80 сантиметрів квадратних – це площа бічної поверхні. Це ми знайшли перше. Друге – це розрахувати ще висоту паралелепіпеда. Висота паралелепіпеда залежить від того, що ми вже знаємо, і ми повинні згадати, в якій формулі використовується ця висота. А висота використовується в формулі площі бічної поверхні. Тому що площа бічної поверхні дорівнює периметр основи помножити на висоту. Периметр основи помножити на висоту. З цієї формули можемо виразити висоту, яка дорівнює відношенню. Ми повинні поділити S бічної поверхні на периметр основи. А давайте периметр основи замінимо через сторону. Це, оскільки в основі квадрат, то це 4 сторони А. Це і є периметр. Все, ми знаємо всі ці дані. Площу бічної поверхні ми знайшли, а ми знаємо все, підставляємо формулу і знаходимо висоту. Площа бічної поверхні – це 80. Ділимо на 4 помножене на 4.
Тоді дивіться, 4 можна скоротити, тут одиничка, а тут 20. І тоді 20 ділимо на 4, маємо 5 сантиметрів. Отже, і висоту ми знайшли, знаючи площу бічної поверхні. Отже, відповідь в цьому прикладі. Перше ми шукали площу бічної поверхні, вона дорівнює 80 сантиметрів квадратних. А друге, це ми шукали висоту, знаючи вже площу бічної поверхні, висота дорівнює 5 сантиметрів. Отже, ось такі на сьогодні приклади. Якщо розібрались, поставте і мені, і собі лайк. Мені буде дуже приємно, і я буду знати, що ви зрозуміли цю задачу. А якщо ще якісь питання, пишіть в коментарях, які задачі здаються для вас складними, що хотіли б подивитися ще в моїх відео. До нових уроків! Все буде Україна!